Сьогодні, коли ми е, говоримо в державі, що нам потрібно повертати людей, скільки наших українців за кордоном, скільки в нас зареєстровано внутрішньо переміщених осіб. А і коли ми говоримо про повернення, то це якраз про те, що така програма компенсаційна, вона повинна працювати без збоїв, з чітким розумінням, навіщо це робить держава, з величезною підтримкою уряду, з підтримкою Світового банку. До речі, і Світовий банк, і Банк розвитку Ради Європи – це партнери реалізації цієї програми. Перший підключився Світовий банк, вони спробували, подивились, як це працює. Вони долучалися до першого етапу активно за компенсації за пошкоджене житло, потім долучилися за компенсації, коли навіть збільшували, пам'ятаєте, було спочатку обмеження двісті тисяч ремонти, потім п'ятсот тисяч ремонти. І потім долучився вже Банк розвитку Ради Європи. Вони підписали з українським урядом відповідну угоду на конференції в Берліні. Це були перші сто мільйонів євро, які вони надають за знищене житло. І запевнили в тому, що на наступний рік, це не останній транш, вони також будуть фінансувати. Ну, тому що, ну, перш за все, програма працює прозоро, досить зрозуміло для наших західних партнерів. Люди отримують кошти цільові, вони їх отримують без посередників, без якихось там акредитацій чи ще щось там. Отримали кошти, витратили або на придбання будівельних робіт, або на придбання будівельних матеріалів, отримали житловий сертифікат, обрали житло, продавець отримав гроші, людина отримала відповідно або квартиру, або житловий будиночок, або тощо. Тому сподіваємося, ну, ми будемо точно захищати програму «єВідновлення». А сподіваємося, що коли буде ухвалюватись бюджет на двадцять п'ятий рік остаточно, я не вірю, що ми знайдемо сорок мільярдів гривень, але я впевнена, що десять можна знайти однозначно.